Задля покращення роботи з охорони хвойних лісів від самовільних вирубок, заготівлі та реалізації ялинок напередодні зимових свят керівник краю видав відповідне розпорядження.
Цим розпорядженням зобов'язано створити штаби на всіх підприємствах лісогосподарських, організувати мобільні групи, провести рейди по попередженню самовільних рубок. Крім того, з метою забезпечення попиту громадян у ялинках зобов'язано нас облаштувати торгівельні майданчики.
Таких майданчиків у краї визначено 59. Усі підприємства вже забезпечені обов'язковими пластиковими бирками. Втім, отримати дозвіл на таке маркування зможуть, приміром, і ті, хто планує реалізувати ялинку, вирощену на власній ділянці. Та для цього доведеться пред'явити держлісохоронцям докази права на дерево. Щодо продавців необлікованих самовільно вирубаних ялинок, на них чекає адміністративне стягнення в розмірі 274 гривень за одне дерево. Проте, якщо зрубано зелену мешканку природного заказника, шкідникові загрожує і кримінальна відповідальність. З метою виявити порушників працівники Держлісохорони спільно з захисниками правопорядку здійснюють спеціальні рейди. Торік, до прикладу, в результаті таких заходів вилучили з продажу 155 самовільно зрубаних ялинок. Хоча браку вічнозелених, які би підлягали законному збуту, не було. Та й у найближчі роки нарікати на нестачу ялинок в області не доведеться.
До цього року в області була всього-навсього одна плантація новорічних ялинок. У цьому році ми створили їх 55. Висаджено на цих плантаціях 91 тисячу новорічних ялинок. Причому, вивчаючи попит у новорічних ялинках, ми заклали на плантації не лише посадматеріал ялини європейської, тобто смереки. Ми вирощуємо на цих плантаціях і ялицю білу, яка користується особливим попитом, сосну кількох видів і дугласію.
Цьогоріч заплановано реалізувати майже 60 тисяч новорічних ялинок. Коштуватимуть дерева, як і торік, у середньому майже 40 гривень. Головна ж ялинка області оцінена в 1500 гривень. 80-річне дерево заввишки 20 метрів зростає на Міжгірщині. До Ужгорода красуню привезуть уже 6 грудня.
За Сергієм Федакою хоч годинник звіряй, на заплановану з читачами зустріч з'являється рівно о 12-й. Проте ажіотажу не спостерігається. Воно й не дивно, адже реклами, окрім в інтернеті, та на непримітній дошці оголошень у магазині більш ніде не було видно. Перші чверть години проходять майже у цілковитій тиші. Письменнику за прилавком час від часу доводиться допомагати відвідувачам магазину зорієнтуватися у нагромадженнях паперової літератури. Але ось ми дочекалися і тих, які не плутають цю постать із продавцем, Миколаєм чи ще кимось. Тих, хто свідомо прийшли заради цієї постаті, бодай щоб отримати автограф. Політик Володимир Приходько завітав до книгарні за звичкою. Прийшов по одну книжку, пішов з двома.
Придбав книжку «Землі і міста княжої України Русі». Вона для мене до певної міри несподівана, але дуже приємно, що особисто її вручив мені автор, професор Сергій Федака, якого я дуже шаную. І я кохаюся на історії, мені не вистачало одної з книжок Моріса Дрюона. То я її замовив і придбав.
Кожному депутату не завадило б більше читати, вважає письменник Василь Булеса, який завітав до книжкового магазину, завбачивши за вітриною колегу по цеху.
Якщо кожному депутату замість торбини з доларами Миколайчик принесе хоча б по одній книжечці, мудрій книжечці, і вони її прочитають, а потім будуть жити так, як живуть герої цієї книги. Звичайно, не так, як Гаррі Поттер, знаєте, махнув паличкою і вже комунізм. З даху хату ніхто не будує. Треба будувати хату з фундаменту. А фундамент – це книга, це слово.
До слова, поки ми спілкувалися з відвідувачами, час зустрічі вичерпався. Підсумовуючи, автор зізнається, що йому вкотре було цікаво наживо побачити свого читача.
Заходило кілька дуже цікавих людей, покупців, які дивилися, які розглядали. Для письменника, для автора цікаво тим, що от подивитися безпосередньо в очі тих людей, які будуть читати твої книжки, відчути їхню реакцію, відчути якийсь зворотній зв'язок. Тому акція цікава і думаю, що вона приречена на продовження, що це перший млинець, який зовсім не гливкий, а що воно буде і далі продовжитися в наступні роки, тому можна тільки вітати.
Ще протягом 2 тижнів поспілкуватися із відвідувачами книгарні прийдуть Олександр Гаврош та Мирослав Дочинець. Прізвища інших сучасних класиків закарпатської прози та поезії, які сядуть за книжковий прилавок, організатори ще уточнюють. Завершиться літературна акція 19 грудня на Святого Миколая. Її логічним завершенням стане нагородження кращих закарпатських видань.
Люди, які люблять казки, приречені до успіху. Відтак творчо ставляться до життя, впевнена письменниця Нінель Масяк. Збірку «Сказочна феєрія» вона написала за 3 місяці. Сама книга наповнена казковими мотивами. Тут можна привідкрити для себе завісу таємничості містичних героїв. Не кожному автору вдавалося поспілкуватися з котом у чоботях, бабою Ягою чи іншими відомими героями. А їй вдалося. Підсумки розмов знайшли відображення у виданні.
З привидом Ужгородського замку ми поговорили про кохання, оскільки ця тема теж дуже близька казкам. Потім я зустрілася з лисицею Алісою, і після, власне, закінчення цього інтерв'ю у мене виник задум написати продовження добре відомої казки «Золотий ключик» або «Пригоди Пінокіо, Буратіно».
У 2007 році Нінель випустила свою першу книгу. «Сказочна феєрія» стала дев'ятим виданням авторки. Тут вона згадала про своє дитинство і запрошує згадати про нього читача. У збірці 15 інтерв'ю з улюбленими казковими героями і продовження пригод Буратіно. Письменниця не побоялася розвивати ідеї класиків і продовжила їх на свій мотив.
Карпати, тобто сорваної маски, частково там буде свої
Каже, керувалася словами Стівена Кінга: «Кожна моя книга – це замовлення від Бога, тому написана вона не просто так».
Інтерв'ю з казковими героями ще ніхто не брав. Звичайно, бути першим – це тяжче, але з іншого боку, перша людина, яка перша береться за цю тему, я вважаю, вона має право на те, щоб бути правою.
А ще «Снігова королева». Історію хлопчика Кая і дівчинки Герди жінка завжди вважала несправедливою. Ще у шкільні роки на уроках літератури Нінель представила свій варіант цього твору. Тоді вчителька її розкритикувала, чим і відбила бажання писати на довгих 30 років.
Ці всі приклади я принесла свій власний варіант «Снігової королеви» до шкіл вчительки, яка не тільки висміяла мене, а навіть образила. І цим самим зупинила мій творчий потяг.
Однак протягом останніх років письменниця натхненно творить. Пише у незвичних для Закарпаття жанрах. Це і трилери, і фантастичні романи. Наразі жінка активно працює над виданням, в якому будуть описані найчорніші магічні ритуали.
Важкою атлетикою Віталій Яворський займається з 10-річного віку. Відтак уже 14 років поспіль він щодня приходить у спортзал на тренування, щоб долати новий силовий бар'єр.
Ну, це досить нелегка справа. Куча тренувань. Тренування, тренування, ще раз тренування.
На чемпіонаті України, який відбувся 25 листопада у Харкові, брали участь спортсмени з усіх областей. Однак цього разу найважчу штангу у ваговій категорії 69 кг підняв Віталій Яворський. У підсумку ужгородець здобув звання чемпіона України серед шкіл вищої спортивної майстерності.
Участвувала вся Україна, всі області України, було досить багато учасників, серед них досить таких ізвісних, хороших і спортсменів. Ну, тим менш, Мені змоглося здобути перше місце. Дуже сильні хлопці зі всієї України. Саме сильні це, мабуть, була Луганська, Донецька область. Там він надзвичайно розвинутий цей спорт.
Хоч звання чемпіона Віталій уже виборов, зупинятися на досягнутому важкоатлет не збирається. Каже, має 4 роки попереду для того, щоб підготуватися до своєї мрії. А це участь та перемога на літніх Олімпійських іграх, які відбудуться у 2016 році у Ріо-де-Жанейро.